Привіт, мої котички! Рада вас знову вітати на своєму каналі. Мене звати Руслана, це канал UAmiga. І сьогодні ми, як завжди, після вивчення нової теми робимо вправочки для того, щоб краще зрозуміти цю тему і перевірити себе, чи можемо ми її використовувати. Тож давайте швиденько до заняття. Обери правильну відповідь. Ese, esa árbol es un naranjo. Хто не дивився минулий урок, у нас була тема вказівні займенники, цей, ця, ці і тому подібне. Перегляньте. А тут швиденько нагадую, що у нас в залежності від чоловічого або жіночого роду обирається ем, займенник вказівний. І дивимося, якщо чоловічого роду árbol чоловічого роду, то у нас буде ese або esa. Ese. Чоловічий рід у нас ese. Угу. Давайте далі. Uh, Estos, estas días son muy especiales para mí. Uh, Також пам'ятаємо, що у нас простір ділиться на три частини, і в залежності від віддаленості ми беремо esto або esa, aquel або aquella і тому подібне, то дивимося. У нас тут esto, це прямо отут, días чоловічого роду, то оберемо estos o estas, обираємо, а я швиденько перетаскую. Estos. Vale. Esa o esa mujer es mi profesora de español. Uh, Та жінка, да, ота не там далеко, а ота жінка, мій вчитель іспанської. І що оберемо? Mujer, уже жінка, то, звичайно, жіночого роду, то буде esa. Sí. Vale. Y aquello o aquel edificio es el más alto de la ciudad. Найвища будівля у місті. Аж ота, да, ви їдете десь в машині і бачите е, якісь, е, не знаю, багатоповерхівку, і ви кажете, ота будівля найвища в місті. Аж десь отам вона знаходиться. Edificio якого роду? Чоловічого, то ми оберемо aquel edificio, бо у нас втрачається о перед іменниками чоловічого роду, так? А aquello – це просто о, це, то, це середній рід, то ми його тут не використовуємо. Тут прям у нас є edificio, і воно нам підказує, що е, це у нас е, aquel буде. Добре, давайте далі подумаємо. Aquí. Estas o estas noticias son muy buenas. Як думаєте?
Що беремо? Noticias у нас якого роду? Жіночого і множина у нас ці нотатки дуже, або записи дуже гарні. Estas прям оці. Пам'ятаєте, з пальчиками ми малювали? Подивіться, згадайте минулий урок. Далі. Esas, esos coches están en venta. Що таке esas o esos? Це оті на відстані руки. Так, coches у нас чоловічого роду, то ми оберемо esos. Vale. ¿Qué es esta o esto? Як ми зможемо перекласти українською? Що це? Пам'ятаємо, якщо ми українською можемо перекласти це, то у нас буде esto. ¿Qué es esto? Наше запитання ще з трьохсот років тому. От там десь ми вчили про esto. І на минулому уроці також я нагадувала, що таке esto. ¿Quién es eso o ese? Що беремо? Тут вже не можна середній рід, бо quién – це до людини, хто це? І, ну, типу, середній рід до людини не дуже підходить трошечки, то давайте а, ми оберемо все ж таки ese тут. ¿Quién es ese? Хто ото? Ото, отам. Можу дотягнутися рукою. Хто то? Давайте далі. De quién es lápiz? Е, чий це олівець, так? Але ми, чий цей олівець? Саме цей. Чий цей олівець? ESTE. Отак. Ми, якщо просто кажемо це олівець, то ми е, пам'ятаємо, що esto не використовується поруч з іменником, і між ними має стояти ser, там esto es, наприклад, то у нас тут немає ser, тому ESTE чоловічого роду. De quién es este lápiz? En aquellos, aquellas montañas hay nieve. На аж отіх горах, десь отам далеченько є сніг, то montaña жіночого роду вибираємо aquellas. Estos, estas estudiantes son muy aplicados. Estudiantes, якого роду у нас? Чоловічого, да, бо тут aplicados, якщо було б aplicadas, то про жіночі би говорили, тому estos. І última frase, остання фраза, ESE, esa pintura es muy famosa. Pintura, так? То обираємо ми esa. Esa pintura es muy famosa. Бо жіночого роду pintura. Так? Давайте подивимось. Переклади українською. Esas palabras no son españolas. Esas – це де? Ці, ті чи аж оті? Згадуємо.
Ці, так? Ці слова іспанські, не іспанські, no son españoles, не іспанські. ¿Cuántas casas hay en este pueblo? Скільки будинків є у цьому, у цьому селі, так? У цьому, este, у цьому. ¿Qué hay en esta caja? Що є у esta, у цій коробці, так? Este autobús está lleno de gente. Часто бувало, да? Під'їжджає автобус і там lleno de gente. Lleno de gente – повно людей. У цьому автобусі знаходиться, він повний, да? Це стан повний, está lleno, повний людей. En este barrio hay muchos turistas. У цьому районі, де ми зараз з вами знаходимося, так, багато туристів. Cerca de aquella playa hay un café muy bueno. Поблизу аж отого aquella, це аж отого пляжу, аж десь там, є дуже класна кафешка. Так? Тобто до aquella це значить, що до цього пляжу йти, йти, йти і йти. Дуже багато хвилин там, він далеко знаходиться, але там дуже е, гарна кафешка. De dónde son estos barcos? De dónde son? Звідки ці кораблі? De dónde son estos barcos? Нагадую, що е, у нас е, дуже суб'єктивна уява про те, як ділиться простір тут, там або аж там. І barcos може стояти в бухті, людина може сказати оці кораблі. Не прямо аж esas, а оці. І теж буде нормально. De dónde son estos barcos? Звідки е, ці кораблі? Давайте почнемо, що тут треба зробити. Встав відповідні займенники. Ejemplo. El lápiz está aquí. Este lápiz. La casa está ahí. Aquella casa. Пам'ятаєте, у нас була сама перший слайдик, найперший з минулого уроку, і там були машинки, і я ділила простір на три частини: тут, там і аж там. То тут буде aquí, там ahí і аж там allí. Так? Давайте подивимось. Las camisas están aquí. Aquí. То як ми скажемо ось ця? Ось ці, да, у нас багато? Ось ці сорочки. Кажемо estas. Ось ці. Так. Підкреслю. І червоним. Так, ці. Las faldas están ahí. Ahí – це там. Не аж там, а трошки далі там, на один пальчик. Las faldas están ahí, то що ми скажемо? Esas. Sí?
Esas. Угу. Faldas. El río está aquí. Aquí. То у нас буде що? Este río, ¿sí? Este río. Vale. La mochila або mochila у деяких регіонах по-різному говорять. Está ahí. Ahí – це трошки далі, не задалеко. То як ми скажемо рюкзаки? Ті рюкзаки? Або тут один рюкзак, той рюкзак, як скажемо? Esa. Sí, esa. Ну, давайте далі. El señor, uh, el señor está, тут está, está ahí. То як ми скажемо, сеньор знаходиться ось там, і ми треба сказати ahí, це аж аж там. Згадуємо як. Зараз я поки червоним виділю. Ой, не виділю. Або, почекайте, виділю. Vale. Esa mochila. Аж той, сеньор, аж той. Aquel. Sí, aquel. Ви завжди можете поставити на паузу і самі зробити, потім перевірити. Los libros están aquí. Aquí. Ці книжки. Estos o estes, estos. Estos libros. Угу. Sí. Vale. Знову буде трошки скакати у вас. Отак. La habitación está ahí. Кімната аж там, десь в кінці коридору. То та кімната aquella. Sí? Aquella. І el cuadro está ahí. Вона десь е, в середньому, так? Не, е, не аж далеко і не прям тут близько, десь поміж, так? Ahí. El cuadro está ahí. Ese. Sí? Ese cuadro. Vale. Наступне. Е, уяви, що спілкуєшся з іспанцем. Y ejemplo. ¿Qué hay en esa caja? Un regalo. En esta caja hay un regalo. Тобто хтось для когось із вас річ як дуже близько знаходиться, а для іншого, звичайно, вона буде далі від іншого. Так? Якщо ви тримаєте у руках коробку, е, і вас хтось запитує, хто у тій коробці, що, хто, що у тій коробці, то для нього коробка, звичайно ж, далі, бо у вас вона в руках, і як, е, ну, ви розумієте, про що я? Є одна людиночка тримає коробку, і є інша, яка говорить з нею, то для оцієї людиночки, яка говорить, коробка на відстані руки. А для вас вона прямо у руці, вона близенько. Показала сценку, як говорять руки. De qué color es esta silla?
Якщо одна каже esta, то інша людина для неї буде подалі вона. Так? De qué color es esta silla? Esta. А людинка вам відповідає та, той стілець, esa silla está, так? Esa silla es amarillo. Так. Ви стоїте е, поруч з відром і питаєте, ¿qué hay en е, estos cubos? У цих відрах. Що у цих відрах? І вам кажуть, у тих відрах пісок. Е, en, у тих, як буде у тих? En esos. Ой. En esos cubos. Що там? Пісок. Hay. Ой. Arena. En esos cubos hay arena. De qué forma son estas figuras? Які форми ці фігури? Вам кажуть, ті фігури якоїсь форми там. Так? Esas figuras. Esas figuras son cuadrados. Son cuadrados. ¿Qué hay en ese armario? Що є у цьому, у, у тій шафі? А ви стоїте близько шафи і кажете, у цій шафі є щось там. En ese armario hay. І що там є? Одяг. Hay ropa. Так, hay ropa. Давайте далі поспілкуємось. Те ж саме робимо. Cómo es este sofá? От ви підходите до дивану і питаєте, як цей диван взагалі? А вам каже, ну, той диван зручний. Ese sofá, ese sofá es cómodo. Це як характеристика, так? Es cómodo. Ese sofá es cómodo написано. Es cómodo. ¿De dónde son esos chicos? Ucrania. Звідки оті дівчата? Звідки ті дівчата? Ви кажете, ну так, ці дівчата з України. І тут дівчата, а ні, хлопці. Звідки ті хлопці? Ті хлопці з України. Estos chicos son de Ucrania. ¿Sí? Estos chicos son de Ucrania. ¿De qué son esas tazas? Cerámica. З чого та чашка? Та, а ви кажете, ця чашка з кераміки.
Що чашка? Там чашки, множина. Ці чашки. Estas tazas son de ce... Ой, cerámica. Son de cerámica. Estas tazas son de cerámica. Vale. Наступне. Де знаходиться аптека на відстані руки, ми кажемо, коли задаємо запитання, на відстані руки використовуємо відстань. Якого кольору тарілки далеко, це прям аж, аж там. Треба перекласти речення іспанською, тож перекладаємо швиденько. Де знаходиться аптека? Як де знаходиться? Ой. Donde está? Donde está? Аптека на відстані руки esa. Та аптека, так? Esa farmacia. Donde está esa farmacia? І наступне. Якого кольору тарілки аж оті, аж там в кінці магазину. De qué color son? Так? De qué color son? Це ви вже знаєте. De qué color son? De qué color son аж ті aquellos platos? De qué color son aquellos platos? Vale. Тут е, зробили. Оп, зараз так. Далі давайте перекладемо. Цей хлопчик хворий. На відстані руки він ось, о, ось цей. Не той, що тут прям лежить, а ось цей. Давайте подивимося. Цей хлопчик хворий. Ese chico. Ese chico está, бо хворий це стан. Enfermo. Ese chico está enfermo. Далі. Ця картина дуже гарна. Близько. Тобто оця. Оця прям. Este cuadro. А, не дуже гарна. No es дуже гарна. Muy bonito. Muy bonito. Este cuadro no es muy bonito. Цей велосипед досить старий. Ось цей. Esta bici. Можна скорочити велосипед bici. Esta bici досить старий.
Досить старий. Es можна bastante або muy. Es muy bastante. В залежності від того, що ви маєте на увазі. Viejo. Vale. Так. Тут зробили. Давайте наступне. Ця вчителька з Іспанії. Ось ця, на відстані руки. Ця вчителька з Іспанії. Esa profesora. Ой. Esa profesora es de España. España. Sí. Той супермаркет зачинений. Той далеко, аж той. Aquel. Aquel. Так. Supermercado. Зачинений — це у нас е, стан, правильно? Está cerrado. Es, а, aquel supermercado está cerrado. Vale. Що у нас тут ще є далі за вправочка? Продовжуємо перекладати все-таки. Давайте. Та площа знаходиться в центрі міста. Та далеко, аж та. Aquella. Aquella. Коли дуже далеко, aquella plaza знаходиться в центрі міста. Está en el centro. En el centro. Ой. Centro de la ciudad. Sí. Aquella plaza está en el centro de la ciudad. Ой, perdóneme. Ці вулиці достатньо вузькі. Оці прям вулиці. Estas calles дуже е, достатньо вузькі. Дуже достатньо вузькі. Estas calles son bastante. Як буде вузькі, згадуємо? Є ancho, а є estrecho. Bastante estrechos. Estrechos, no, estrechas, бо жіночого, бо calles жіночого роду. Ті мотоцикли американські. Далеко. Аж далеко мотоцикли, то у нас буде aquellas. Бо motos – це жіночого роду. Це слово такий перевертень трошки, но жіночого роду. Aquellas mot, motos. Американські. Son americanas.
Aquellas motos son americanas. Vale. Так, навчились трошки, да, розрізняти, де близько, подалі предмет знаходиться або аж далеко. Давайте ще останнє перекладемо. Скільки кімнат, і буде інше завдання. Скільки кімнат у квартирах? У цих квартирах, так? Cuántas habitaciones? Ну, навіть не у цих, а у тих, да, квартирах. На відстані руки ми ж говоримо. Cuántas? Так, cuántas habitaciones? Habitaciones. Cuántas habitaciones у квартирах на відстані руки? Hay en esos, esos квартири. Як буде квартири? Apartamentos. Apartamentos. Vale. І останнє. Ці іспанці дуже веселі. Ось ці прям близько, ці іспанці. Поруч з вами сидять. Estos. Іспанці. Españoles. І їхня характеристика. Son muy веселі. Alegres. Alegres. Estos españoles son muy alegres. Так, що у нас тут залишилось? У нас залишилось знову повибирати, щоб узагальнити, і будемо відпочивати. Qué difícil es problema de matemáticas. Qué difícil es problema de matemáticas. Що ми виберемо? Проблема. Це чоловічого роду. ESTE проблема. Ця проблема, не це проблема. А ця проблема, ESTE problema de matemáticas. Vale. De quién es lápiz? У нас було щось таке схоже, да, там на початку. Чий олівець? Пам'ятаємо, що esto ми використовуємо тільки, якщо після нього йде дієслово. А якщо іменник esta або este lápiz чоловічого роду, тому este. Clase es muy grande. Clase. Якого роду? Жіночого. То esta clase es muy grande. De quién es? Чий? І що ця, цей чи це? Чи це? Бо ми не знаємо, у нас нема тут більше іменника, нічого нема. Знак запитання тільки. То ми скажемо, de quién es esto, чи є це таке щось, або щось прикольне, або сумку хтось кинув, ви такі фу-фу-фу, чи є це? Коли можемо перекласти як це, завжди esto. Ну, майже завжди. Давайте далі.
Dónde para tren? Dónde para tren? Tren чоловічого роду, то este tren. Vale. Este, esta, esto mapa es muy antiguo. Мапа у нас чоловічого чи жіночого роду, згадуйте. Це неправильний іменник, він чоловічого роду, він нас обманює, тому а, цей іменничок, ми не можемо сказати це використати, то у нас вийде е, це мапа дуже стара. Ми ж кажемо ця мапа, так? Але оскільки іспанською це чоловічого роду слово, то скажемо este. Este mapa es muy antiguo. ¿Dónde habéis comprado televisión? Де купили цей телевізор? Цей televisión. Якого у нас роду? Nación у нас роду жіночого, тому esta. ¿Dónde habéis comprado esta televisión? Este, esto, esta niño es muy simpático. Цей, це, ця дитина дуже симпатична. Бачимо, що не niña, а niño, чоловічий рід, то ми оберемо este. Este niño es muy simpático. І aquí este, esta, esto árbol es impresionante. Це дерево там вражаюче, так? Árbol. Якого роду? Чоловічого, правильно, este árbol. Es muy fácil. Esta, este, esto muy fácil. Дуже легко, що? У нас ця дуже легко, це дуже легко. Напевно, це, бо у нас тут є es, так? Дієслово es, ну це наше ser. Тому, е, якщо у нас не іменник іде після este, esto, esta, то ми завжди з дієсловом використовуємо esto. Esto es muy fácil. І нашою мовою також так говоримо. Це дуже е, легко. De quién es esta, este, esto moto? Е, чий це мотоцикл? Так? Чий цей мотоцикл? Цей, оцей. Ми знаємо, що це слово трошки перевертень, е, воно не чоловічого роду, ми пам'ятаємо, що воно неправильне, то ми використаємо esta moto. І тут знову ж, якби було es, то використали б esto, а тут іменничок з іменничком esto не використовується. Esta, esta, este coche es de mi padre. Це машина мого батька, ця машина мого батька. Coche у нас якого роду? Чоловічого. То ми кажемо este coche es de mi padre. І дивимося, що у нас все закінчились вправочки. Я сподіваюся дуже, що вам допомогли виконання вправочок. Ви краще зрозуміли, як використовувати este, esta або aquella, aquello. Якщо ні, пишіть, я, може, потім ще додам якісь вправочки або вам поясню щось у коментарях. Ставте вподобайчики, підписуйтесь, це надихає мене робити більше відео. Я дуже вам вдячна і гарного вам дня або вечора. І до наступної зустрічі. Бувайте!